Всечесні отці, шановна громада, ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб відзначити дев'яносто четверту річницю об'єднання українських земель. Що означає для нас соборність? Соборність – це поняття, яке збирає людей для того, щоб відзначити дев'яносто четверту річницю об'єднання українських земель, але це є об'єднання і українського духу, і об'єднання української нації. Як сказала Ірина Фаріон, це є якісна категорія кожного з нас, яка є рушійною силою, яка рухала нашими предками, яка рухає сьогодні нами, яка буде рухати нашими нащадками. Мені сьогодні дуже приємно, що є тяглість традицій. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року об'єдналися українські землі. І делегатом від Галичини був Лонгин Цегельський. Це є прадід Олега Тягнибока. І ця тяглість зберігається дотепер. Він сьогодні на мосту біля між також проводить такий захід для того, щоб показати, що це є об'єднання української нації, українського духу. Ви знаєте, в тих роках хтось з українських патріотів сказав, що українці не мають права на міжрегіональні чвари, тому що українці сильні один одним. Такими сильними були січові стрільці, які воювали в Києві. І хоча Львів був під загрозою польської окупації, але вони розуміли, що серце України в Києві. Це якісна категорія тих людей, тих офіцерів, які з великої України їхали в Галичину для того, щоб боротися з польськими окупантами. Товариство, ця влада не може зрозуміти, як в такий день, який не є державним, вихідним, державним, е, вихідним днем, збирає українців, щоб відзначити цей день. Вони цього не розуміють, бо вони не є часточкою української нації. Вони можуть тільки садити по тюрмах безневинних жінок, безневинних людей. Вони можуть бити тут, в Чернівцях, мирну ходу, яка хотіла засвідчити своє, свою позицію стосовно Митного союзу під час приїзду міністра закордонних справ Росії. Вони це можуть робити, тому що вони не є Частинкою української нації. Це і ті окупанти, які прийшли до нас і хочуть знищити все українське. І наша сьогодні присутність з вами тут засвідчує про те, що Україна єдина від Луганська, від Слобожанщини і до Західної України. Вітаю вас з святом! Слава Україні!
З короткою історичною справкою про події вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року прошу слово Руслану Бабину.
Шановні буковинці, вітаємо вас з річницею проголошення акту е, Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, яку святкуємо вже в незалежній Україні. Е, Рік до того, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, було проголошено Українську Народну Республіку і обрано президентом Грушевського. Тоді, двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, ця подія була кульмінацією національно-визвольних змагань українського народу. Здійснилося втілення ідеї соборності України, української держави. Історично так склалося, що після навали монголо-татарів на Київську державу, Україну Русь, на багато століть ми втратили державність. І різні окупанти нашу територію розтягли на малесенькі частини і приєднали до своїх імперій. До Києва на урочистий е, акт злуки поїхало тридцять шість делегатів від Західноукраїнської е, Народної Республіки. На Софіївському майдані звучало: віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Угорська Русь, теперішнє Закарпаття, і Наддніпрянська Велика Україна здійснили це віковічні мрії, якими жили та за які вмирали кращі сини України. Віднині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. День двадцять другого січня дев'ятнадцятого року був один із найвеличніших моментів нашої непростої, нерідко трагічної історії. Назавжди залишилася в пам'яті українського народу як свято Соборності України. На превеликий жаль, до справжнього об'єднання справа так і не дійшла. Вже через кілька днів директорія під навалою більшовицьких орд Росії вимушені були залишити Київ. Тому Західній Україні годі було чекати допомоги українських сил з Наддніпрянщини. І справа боротьби з польськими, румунськими та чехословацькими агресорами лягла повністю на їхні плечі. Поразка українських визвольних змагань була зумовлена низьким рівнем національної свідомості українців і переселенців, які були ворожі українській самостійності. Що з опозиції західних держав, то вони в кращому випадку були, це нейтралітет зберігали. В гіршому вони допомагали загарбникам, інструктували також солдатів у загарбанні наших земель. Чи не нагадує вам це, панове, сьогодення? Ми маємо українську державу За формою, але, на жаль, не за змістом. Зараз необхідно, як ніколи, негайно об'єднати зусилля всіх, хто готовий долучитися до розбудови української держави. Але зараз, як ніколи, реальні передумови для втрати незалежної держави. Нам нав'язують другу державну мову, вже пробують нав'язати потребу федералізації земель. Будьмо пильні, не дамо себе приспати улесливими бесідами про демократичні цінності та безкінечні дискурсії на тему, хто кому що винен. Відкинемо геть байдужість та зневіру. Невідкладно гуртуємось навколо ідеї єднання всіх українських сил задля збереження та розквіту України, соборної самостійної держави. Слава Україні!
Від обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» хочу до всіх присутніх на Соборному українському вічі звернутися із небайдужими і пильними до всіх обставин, які є зараз в Україні. Нам, як було нещодавно сказано, нав'язують зараз і другу, україн... і другу державну мову. Хочуть нав'язати і федералізацію українських земель. Хочуть кинути нам будь-які зерна для того, щоб ми роз'єднувалися і щоб ми сварилися між собою. Жодним чином ми не маємо права допустити роз'єднання українців. Те, що було на початку двадцятого сторіччя, і українці захотіли мати єдину соборну українську державу, ми повинні перейняти прапор боротьби від тих часів і дотепер. Дуже відрадно бачити на цьому соборному українському вічі представників майже всіх політичних сил опозиційного табору. Дуже добре, що є потреба єднання, є потреба спільних сил. В теперішній Верховній Раді України є ті люди, які готові брати на себе відповідальність і далі вести боротьбу за українську соборну самостійну державу. Тому ще раз вас всіх вітаю, закликаю всіх до кожноденної роботи над собою, для того, щоб ми відчували потребу змін на краще і особистих, і навколо себе, і у всій державі. Тому що як ми, ми не будемо цього робити кожен день, кожен час, то ніхто крім нас цього не зробить. Ми всі відповідальні за справу в нашій державі. Тому ще раз вітаю вас із Днем Соборності України. Слава Україні! Від представників обласної організації Фронту змін надаю слово керівнику організації Олексію Каспруку. Будь ласка, Олексію.
Доброго дня, дорога громада. Сьогоднішній день, він дуже урочистий для кожного українця. Е, сьогодні ми стоїмо тут, святкуючи е, День Соборності, і, напевно, що не всі змогли побачити, що тільки що проїхала машина, яка е, була при-, прикрашена російським, білоруським і українським прапором. Є в суспільстві багато людей, які вважають, що Україна може мати інший шлях. Ми повинні переконувати їх. Я вже не кажу про те, що ми повинні боротися з тою владою, яка здає сьогодні державні інтереси, яка не бачить майбутнього у вільної, незалежної, заможної України. Це має бути наше завдання. Я хочу побажати здоров'я, успіхів, Божої ласки кожному. Дякую.
Хочу надати слово представнику е, і голові міської організації «Батьківщина», кандидату в депутати до обласної ради від об'єднаної опозиції Юрію Скорейку.
Слава Україні! Шановне товариство, в дев'ятнадцятому році на теренах України постала соборна, самостійна, незалежна українська держава. Але, на жаль, вона була знищена, знищена ордами московсько-більшовицькими. сімдесят три роки Україна стогнала під московсько-більшовицьким режимом. Результатом цієї політики окупаційної влади було організація трьох голодоморів, війни, репресії, переслідування українців, приниження українців, приниження української мови. Але український народ є незламним. І український народ довів, що його дух незламний. Як сказав поет, я є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. І сьогодні, у двадцять першому столітті, перед Україною постають нові загрози, як зовнішні, так і внутрішні. Але зовнішні загрози, вони не важливі. Найбільш важлива внутрішня загроза – це загроза антинародного, Режиму Януковича. Виходом з цієї ситуації є вступ для нас, для українців, для української держави в Європейський Союз. Але ключовою умовою для вступу в Європейський Союз є припинення, негайне припинення політичних репресій, негайне звільнення політичних в'язнів Юрія Луценка, лідера нації Юлії Тимошенко. І в зв'язку з цим я хочу вас ознайомити, шановне товариство, з зверненням Юлії Тимошенко з нагоди Дня Соборності до українського народу. Дорогі мої українці, мої соратники та побратими, сьогодні всі, кому не байдужа доля України, відзначають свято Соборності. Ріжної для України. Вона бере свій початок від святого Володимира, Ярослава Мудрого, які об'єднували наші землі навколо Києва. Свій внесок у побудову соборності української держави внесли Данило Галицький, Мазепа, Петро Дорошенко, Пилип Орлик та інші видатні українці, які щиро вболівали за долю України. Для Тараса Шевченка реалізація ідеї духовної соборності України була мрією життя. Він звертався до минулих поколінь, до своїх сучасників і до нас, і з вами. Обніміте, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Писав він, кажучи про стражденну Україну. Кількома десятиліттями пізніше Михайло Грушевський у своїй багатотомній історії України обґрунтував ідею соборності розділеної тоді України. Усе це, всі попередні історичні об'єднавчі події в житті великого українського народу призвели до урочистого проголошення акту Злуки двадцять другого січня дев'ятнадцятого року біля Софії Київської. Століттями відірвані одна від одної частини України об'єдналися в одну державу. Минуло майже століття, але зараз на порядку денному стоїть та сама проблема, якої нема, якщо нема солідарності, соборності, то цим завжди користуються вороги соборності і незалежної України. Саме вони сьогодні прийшли до влади. Між тим, справжня соборність України можлива лише за умови приєднання до Європейського Союзу. Ми зобов'язані втілити мрію багатьох українських поколінь жити в єдиній європейській родині. Будь-які митні, євразійські та інші їм подібні союзи – це пряма загроза не тільки соборності, а й державності України. Сьогодні режим Януковича діє за класичним окупаційним принципом «розділяй і володарюй». Саме тому вкидаються закони про мови, встановлюються бюсти Сталіну, протиставляються підприємці і пенсіонери, схід і захід.
Отже, ідея об'єднання, ідея соборності працює. Вже зараз опозиційні парламентські фракції починають діяти як єдиний механізм. Отже, головним завданням на наступний рік є поглиблення нашої єдності та створення стійкої, добре скоординованої опозиції у складі «Батьківщини», «Свободу», «Удару». Задля перемоги на президентських виборах п'ятнадцятого року опозиційного кандидата від нашої фракції в парламенті мають не декларативно, а реально працювати як годинник. Стосунки між опозиційними силами мають бути втіленням солідарності і стати прикладом для єдності всіх громадян України. Ідеальний варіант продовження об'єднавчих процесів опозиційних сил, створення єдиної партії. Бо каток партії регіонів може зупинити лише потужна опозиційна сила, яка матиме беззаперечну підтримку українського суспільства. Об'єднавчі процеси опозиційних сил з суспільством пришвидшать загибель цього колосу на глиняних ногах, який насправді є режим Януковича. Кожне порушення прав людини, кожна акція стихійного протесту, кожне звернення про захист і допомогу не мають залишатися поза увагою опозиції. Опозиція має битися з владою, корумпованими чиновниками, псевдоохоронними органами за кожну скривджену людину. Коли суспільство відчує, що опозиція разом, що вона на боці народу, тоді люди в потрібний момент піднімуться і обов'язково підтримають нас. Один за всіх і всі за одного. Я пропоную зробити ці слова девізом дві тисячі тринадцятого року. Я вірю, що так і станеться, бо навіть за ґратами я відчуваю биття ваших сердець. Серцем я разом з вами. Я молюся за всіх нас, за Україну. Прошу Бога і вірю, що воно так і буде. Слава Україні!
Зараз ще Слово надається представнику політичної партії «УДАР» Миколі Юричуку.
Доброго дня, шановна громада. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулось дійство воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Це дійство чекало багато політичних поколінь, і воно відбулося в Києві на Софіївській площі. Свято Е, святкуємо, це є державне свято, ми святкуємо його з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. І е, багато ми говоримо про соборність, незалежність, вільність України. Е, не дивлячись на те, що ми вже живемо більше двох десятиліть в незалежній Україні, питання соборності і цілісності України актуальне і сьогодні. Тому ми сьогодні, громада, зібрались в нашому місті Чернівці на нашій центральній площі для того, щоб, щоб вшанувати пам'ять цього свята е, і згадати про те, що ми знаємо історію і цінуємо ті акти, які сприяють об'єднанню, з'єднанню українського народу, української держави. Тому я вітаю вас з цим святом, бажаю благополуччя, успіхів і процвітання. Слава Україні!
Для вас співає аматорський народний хор «Гомін Буковини» будинку культури «Роша», керівник Орися Татарина.
Гімн націоналістів співаємо всі разом.
Зробились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і гнів на ворогів, плекав нас біль України, кормив нас гнів і гнів на ворогів, і ось іде у бою життєвому світ тверді, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.